Ти зараз сидиш, тебе, як будуть знімати, тебе копнуть. Ти вже останній.
Піднімайтеся, піднімайтеся. Не всидайтеся. Займайте туди оборону. Отак. Правильно. Молодці. Командир виходить на середину. Дає команду "збір". Всі не відриваються від своїх секторів, виходять від командира. Ти ж автомат опустив, все. Далі вирішаєте, як ви маєте рухатися далі. Наприклад, ви виконали завдання в цій точці. Ви там замінували, поставили подарки, все, ви маєте вийти. Там дамба, блядь, нам їбане через півчаса. Все, потрібно вертатися.
Ми маємо ще зайти в одну точку, ще і порозвідати, що там наверху робиться.
На самий верх?
Так.
Ну.
Колону по два тоді піде.
Так, бойовий вихід. Колону по два, шахматний порядок. Дистанція 3 метри. Ти не всідайся говорити, похуй, як ти скажеш.
Там
Хуями по два, короче, жопами одного одного не торкатися. Короче, пофіг, як ти скажеш, головне, що не поняв.